Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Сьогодні у нас на огляді чудова річ, універсальна як для риболовів, так і для грибників. Це відро від Forrester. Відро незвичайне, тобто воно йде складне, досить компактне за, за рахунок своїх розмірів. Це аналог того ж самого коропового фідерного відра, тільки займає він, воно мінімум місця. У нас тут йдуть вставки з такого ось силікону, і завдяки ним відро складається під певні розміри. Тобто може бути два положення, відрегулювати його можна відповідно під будь-які умови. У нас є звичайна така ручка для транспортування і є гачок, за який можна зачепити якийсь шнур. Як я і сказав, відро досить зручне, взяв його як альтернативу звичайному відрі, так як це відро можна положити в той ж самий рюкзак і взяти з собою в риболовлю, наприклад, по місту на стрітфішинг, щоб не носити з собою велике повноцінне відро. Тому, відловивши вже майже сезон з ним, я можу сміло рекомендувати вам для покупки його. А якщо бажаєте придбати, це зробити можна в нашому інтернет-магазині Fisher Go. Силочку, як завжди, залишу в описі. Дякуємо за перегляд відео, зустрінемося у нових оглядах.